Дітки, добрий день! Здогадайтесь, про кого ми сьогодні будемо розмовляти. Спритно плаває, пірнає, іноді нас покатає. В морі він такий один. Здогадались? Так, це дельфін. Дітки, я запрошую вас на екскурсію до Одеського дельфінарію. Він називається Немо і знаходиться на найстарішому пляжі Одеси, який називається Ланжерон. Дельфінарій влітку може прийняти до тисячі глядачів.
Дельфіни і інші морські тварини залюбки виступають перед глядачами і завжди чекають на аплодисменти. Дельфіни легко, швидко вчаться. Щоб підготувати цікаву програму, навчити дельфінів дружно стрибати, перестрибувати через круг, потрібно майже пів року. Морські котики теж гарно виступають. Вони радіють глядачам, які аплодують.
В дельфінарії після вистави можна зробити фото з дельфінами. З дельфінами працюють тільки сміливі, добрі люди, які люблять тварин. Кожен робочий день тренерів приносить радість. Після відвідування дельфінарія люди стають добріше, веселіше і розуміють, що все живе на планеті Земля треба любити і берегти. Я сподіваюся, що моя екскурсія вам сподобалась. До побачення, на все добре!